У рамках робочого візиту на Закарпаття начальник управління розвитку прикордонної економіки Угорщини Петер Кіш зустрівся з головою облдержадміністрації Василем Губалем та головою облради Володимиром Чубірком. Обговорили проекти, які стосуються транспортних сполучень між Угорщиною та Україною, а саме стан існуючих пропускних пунктів на спільному кордоні і перспективу побудови нових. Також представники угорського міністерства повідомили про плани Угорщини з'єднати дві країни автобаном. Втім, підтримати наміри сусідньої держави Україна поки не готова. Причина – відсутні кошти.
Що маєте розуміти, що у нас держава будується, і е, якщо буде певний з вашої сторони підтримка, ми, враховуючи ту ситуацію, що є в нас, що всі будівельні компанії сьогодні зайняті на Сході, могли би і знайти спільну мову по будівництву вашими підприємствами, відповідно в цьому консенсусі,
Звичайно, що ми будемо шукати в себе резерви і можливості фінансування наших проєктів з нашого боку, але на сьогодні ми бачимо свій стан справ, який у нас є в Україні і в області, то буде правильно, якщо ви почуєте з перших уст, що є в області. До кінця року ми, розра... ми тільки прийняли рішення, це з обласного бюджету, це тільки на наших військових, які є від Закарпаття, захищають кордони, на, в тому числі і угорці на сході України.
в тому числі угорці.
Угорська сторона до проблеми поставилась із розумінням і навіть запропонувала спільне фінансування певних проєктів, залучивши фонди Є С.
És hát a mai tárgyalásunk keretében én azt javasolnám, hogy, hogy tekintsük át azokat a konkrét területeket, ahol együtt tudunk majd működni.
Ми розуміємо, що будувати автобан українська сторона можливості не має, тому ми готові зробити крок назустріч для розробки нових спільних проектів.
Водночас голова Закарпатської О Д А Василь Губаль зазначив, що в країни попереду рік реформ, які позитивно вплинуть на фінансове становище держави. Тож протягом двох днів керівництвом області будуть напрацьовані пропозиції для угорської сторони щодо втілення спільних проєктів.
Ezen kívül a további projektek a